<clears throat> Доброго дня! Сьогодні будемо роздивлятися насправді дуже важливу тему. Важливо як з точки, просто з точки зору звичайно людського буття, так і з точки зору ем, окультної, так і з точки зору релігії. Про що мова? Мова про те, чи в нас є свобода вибору, чи все заздалегідь записано. Всі релігії нам говорять про те, що Бог, він бачить заздалегідь все, що було і буде, і якби нема для нього ніякої таємниці в плані, що буде завтра чи через тисячу років. І ті ж нам релігії кажуть, що людина має право вибору, свободу, свободу вибору, свободу волі. І складається іноді таке враження, що там, де релігії вигідно, там вона каже, що все заздалегідь записано, а там, де їй вигідно інакше, вона каже, що в людини є свобода вибору. Так от, насправді, ці дві тези, вони мало того, що не суперечать одна одній, вони доповнюють одна одну і пояснюють одне й те саме просто з двох точок зору. Що я маю на увазі? Уявіть, що ваше життя, ви, що ви це поїзд, який рухається по, рель, по, по рельсам життя. І от, як ви знаєте, перед вокзалом там є стрілка, або декілька стрілок, яка і після неї колія розходиться на багато інших колій. Так от, коли поїзд доїжджає до стрілки, точки вибору, всі варіанти його шляху, тобто всі варіанти цих колій, вже давним-давно побудовані. Тому в якійсь мірі так, все записано. Уявіть собі, якби воно не було записано, то поїзд <laughs> впав би в прірву. Вот. Але точно так само, як і все записано, так само в нас є право вибору, в нас є ця стрілка, і ми цією стрілкою вибираємо, по якій колії поїде наш поїзд, по якій колії піде наше життя. Наприклад, якщо справа, мова йдеться про те, от я вирішив піти в магазин купити фрукти. У мене які в мене є варіанти? У мене є варіанти не піти, у мене є варіанти купити груші, купити апельсини чи купити яблука. Всі ці варіанти існують заздалегідь. Варіанти, де я купив груші, чи не пішов, чи купив яблука і так далі, тому подібне. Людина може сказати, що да, але я ж якби люблю апельсини, тому заздалегідь все, все, все одно записано заздалегідь, заздалегідь зрозуміло, що я там, наприклад, виберу апельсини, бо я їх найбільше люблю. І насправді у нас немає ніякого вибору, тому що все було детерміновано. І моє бажання фруктів, і наявність апельсинів в магазині, і те, що я їх люблю, і якби все заздалегідь записано, немає ніякої свободи вибору.
Воно то так. Але, але це так просто виглядає лише в купівлі апельсинах. А, наприклад, якщо ми, мова йдеться про, про продавати бізнес чи ні, виходити за нього заміж чи ні, ем, і всякі інші якісь такі питання, де вибір зробити не так просто. І насправді не зовсім зрозуміло, який вибір куди нас приведе. І, власне, для того, я вважаю, потрібна от консультація астролога. Бо як в випадку з апельсинами, якби, якщо ми будемо роздивлятися астрологічну карту такого от питання, там буде натяк на те, там, грубо кажучи, на апельсини. Клієнт склонен вибрати апельсин. Ем, але в якихось важливих, реально важливих питаннях астролог може побачити не тільки, який вибір для вас буде краще, але і ті варіанти, які ви перед собою поставили, котрий з них вас куди приведе. І тому, власне, ось таке використання астрології як порадника, як допомога при виборі, як дорожньої карти, я вважаю най, якби, достойним, а не просто з точки зору, от, що буде. Тобто не з точки зору якби, простого передбачення майбутнього, е, от, буде так-то і так-то і все. А використовувати астрологію як, як порадника, як допомогу при виборі. Ем, це трошки інакший підхід, але він є набагато більш конструктивний, ніж ем, пасивне проживання як пасажир. Коли людина просто питає, що буде, да, можна відповісти. Але, власне, сама формулю... саме формулювання питання, воно і звучить як відмова від, ем, від своєї свободи вибору. Людина, коли людина питає, що, що з ним буде, то він не... Він вже відмовився від свободи вибору. Він просто пасажир в поїзді. Не будьте пасажиром. Будьте, як мінімум, машиністом, який має право вибору, який сам керує, який до астролога прийшов за розвідданими, а не за прямою вказівкою «зроби так, чи зроби інакше, чи що буде». Якось так. По поводу якихось особистих консультацій, вверху є Телеграм, там є ссылка на Інстаграм, заходьте, підписуйтеся. До нових зустрічей!